Доброго дня всім. Гуляють мої качки. Трошки їх випускаю, бо їх багато, а в них в загорожі, там, де вони закриті, місця маловато після дощу. Там твориться, звісно, не очень. Ну, як завжди ж, птиця водоплаваюча, то вони там понатоптували, болота там, ось. Та вони у мене на вулиці. А на вечір я їх закрию. Гуляли гуси трошки. Гусей я закрила. Тепер гуляють ось качечки. Побачили мене і прийшли до мене. Ці два гусачка так і гуляють віддільно від остальних гусей, бо вони так і обіжають їх. Ось. Так, що ще покажу? Покажу своїх бігунят, якщо вони вийдуть, бо вони то виходять, то заходять до себе сюди в будиночок. Ні, вони там нахлюпалися та й пішли грітися. Ну, вже великі качки, вже на деяких каченятах е, з'являється пір'ячко і вже видніється, який буде в них колір. Ось. Так. Тут ми посадили вишеньки. Ось тут. І ось тут закрита вишенька. І ще отут хочеться, щоб коли були деревця, щоб їм тут був затінок літом. Тут поставимо заборчик, і вони будуть за заборчиком ці вишеньки рости. Так, ще що хотіла вам показати. Ось сидить півник, якого хочу залишити собі. Він такий гарний, кольоровий. В штанях в таких. Ось. Так. Ще хотіла показати Фроську, ну якщо вона дасть. Зараз глянемо, скільки ж в неї тут кроленяток.
Мені не видно, ну наче п'ятеро. А може четверо. Наче п'ятеро. І вони оце в цьому куточку сидять, а вона ще взяла таку привичку ходить в туалет сюди о, в куток. І не дає мені в них прибрати, кидається на мене. Злобна така Фроська. Ось везде у нас мокроватенько після дощу. Два дні йшов дощик, але це добре. Цесарочки сидять в себе в сарайчику. О, побачили мене. Зараз буду давати, зараз. Всі побачили. І біжать уже. Так. Ці кроленятка окремо вже від Полтавки. Полтавка відпочиває від них. І вони вже самостійно ростуть. Так, їх п'ятеро тут сидить. Наш персик. Все в них добре. Так, ще хочу сказати, ось ці старшечки, двох кроленят я вже продала. Позвонили мені покупці і забрали кроличку і кролика. Вони тримають звичайних кролів і вирішили трошки змінити породу. Чи просто змінити кров. Ну, хай в них ростуть. Ось виглядає, виглядає такий. Це кроличка, це плямками, це кроличка. Бо ми передивлялися, коли попросили е, кролів. І вийшло, що е, два самці залишилось і кроличка. Ой, так пригає. Попригайка, зайка, попригайка. Цю кроличку щось не захотіли, ну вона мені така гарна. Чого ти скачеш, рижик?
Ось залишилось в мене їх троє. І із старших залишилась оця дівчинка сидить. Їй вже чотири місяці. Ну, така гарненька, велика. І тігрулька. Тігрулька теж такий гарний кролик. Мені так багато кроликів не, не потрібно. Якби його купили, було б хорошо. Він такий гарненький. У мене на плем'я тут три кроля сидить. А цей, якби хтось взяв його. Ну, шкода, такий гарненький кріль. Так, Фроська залізла, залізла вже. Отак вона туди залазить і ходить в туалет. Паразитка. Ну нічого. Хай вже <clears throat> підростають кроленятка. Я вже там дивилася, начебто, начебто відкривають очки. Ой, не видно. Ось тут. Ну, скоро, скоро вже відкриють очки. Боюся трогати, бо вона прям нападає. Така ворчуха. Так, Полтавочка тут відпочиває. Теж зробила туалет. І в тому кутку, і з краю. Невоспитані. Невоспитані. Ну нічого. Зараз прийду всіх годувати і поприбираю. Так, ще покажу вам. Вже коли я тут... Ой, Кузьма гукає. Коли я вже тут, то покажу вже усіх. Так, Кузьма. Що ти вже гарбузика з'їв? Два рази сьогодні давала гарбузика, накидала йому кукурузиння, а він гукає, вже вечерять. Дівчата тут теж намостили і сидять. Так, що в нас там курочки яєчка знесли чи ні? Я їм теж сьогодні поміняла в гніздах соломку, бо у нас трошки тут криша протікала, і поки дощ ішов, ой, є яйця. Аж два.
Поки дощ ішов, натекло іменно в курятник води. Ось яєчка. Два таких гарненьких. Натекло води і треба знову чистити курятник. Ось тут якраз текло з криші. Вон видно, де вода бігла. Петечка, що ти боїшся? Все, я ухожу. І тут натекло води, треба чистити. В цьому відділенні, де нутрії, тут не тече криша. А де сидять кури, то підтікає криша. Ну, є два яєчка. Ой, не видно. Два яєчка. І за те спасибо їм. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую. Пока-пока. Ще хочу додати до свого відео, продовжити. Тут прийшла вже годувати всіх. І в мене от Дайнеріс займається от такою справою. Мені це не зрозуміло. Ну ось вона це, це робить. Що це значить, не знаю. Так як у неї сроки ще не скоро. Але в мене щось кролі не по срокам кроляться, не по срокам, все не по срокам. Записи веду, записую, е, спостерігаю за покриттям, але щось таке відбувається незрозуміле для мене. Ось Дайнеріс вирішила, що їй пора будувати гніздо. І це ще не все. Така сама ситуація відбувається у моєї квасолини. Ось, що це і як це зветься, чому вона це робить, я не розумію. Що з моїми кролями не так? Вони раніше своїх сроків кроляться. Що це таке? Квасоля. Що це за комки шерсті?
Ну, вона солому не носить, вона тільки ось із себе рве пух. Ну, будемо бачити, буду спостерігати. Але те, що в мене записано у моєму щоденнику по кролям, не пам'ятаю в кого, ну, у них різниця один день, як ми їх парували. У когось із них двадцять п'ятого, а в когось двадцять шостого. Але що це відбувається, не зрозуміло. Побачимо завтра. Дякую за перегляд.